Вітаємо генерального спонсора Федерації України зі стрибків у воду та найкращої школи України, Європи та світу зі стрибків у воду LIKO Diving School Ігоря Володимировича Лисова та компанію ЛІКО-ХОЛДІНГ з тридцятитрьохріччям.
Дві трійки символізують довге та щасливе життя та благополуччя. Ось і ми, представники збірної команди України зі стрибків у воду. Бажаємо вам та вашій компанії насамперед миру, щастя та благополуччя. Нам неймовірно пощастило мати такого надійного та вірного друга в особі президента федерації та генерального партнера збірної команди. Цінуємо те, що ви для нас робите кожного дня.
Дякуємо усьому колективу, а особливо президенту компанії «ЛІКО-ХОЛДІНГ» та президенту Федерації зі стрибків у воду та синхронного плавання Ігорю Лисову. Дякуємо за підтримку. Н- Наша школа найкраща завдяки вам. Процвітання та многоліття. Найкращий холдинг України.
Вітаємо Ігорю Володимировичу!
Вітаю з днем народження генерального спонсора Федерації зі стрибків у воду компанію «ЛІКО-ХОЛДІНГ» та нашого президента Ігоря Володимировича. На сьогоднішній день дуже багато зроблено до розвитку стрибків у воду у нашій країні. Завдяки вам створені всі умови тренерам та спортсменам для підготовки до змагань найвищого рівня. Найкращий подарунок – це коли наші спортсмени підіймаються на п'єдестал пошани та гімн нашої країни лунає на всіх аренах світу. З днем народження, ЛІКО-ХОЛДІНГ!
тридцять три роки. Шановна компанія «ЛІКО-ХОЛДІНГ», шановний президент компанії Ігор Володимирович, від усієї спортивної родини, від спортсменів, тренерів хочу привітати вас з такою історичною датою. тридцять три роки успіху. За ці роки було багато чого зроблено, багато чого побудовано. Це і олімпійський басейн, це дитячі садочки, школи, лікарні і багато іншого. Ми дуже вдячні вам за те, що є частиною цієї великої компанії. Ми дуже вдячні вам за те, що маємо змогу піднімати наш синьо-жовтий флаг на самий високий рівень і доводити всьому світу, що ми сильна та незламна нація. Бажаємо вам творчої наснаги та також процвітання всій компанії «ЛІКО-ХОЛДІНГ». З днем народження, «ЛІКО-ХОЛДІНГ»! Слава Україні!